Командире, вітаю! Надзвичайний протокол президента під назвою «Лазар» було успішно активовано. Я лейтенант Ева, офіцер розвідки під вашим командуванням. Ви єдиний уцілілий командир, тож мені пощастило мати роботу. Схоже, що відбулося повномасштабне вторгнення радянців. Майже всі наші міста в облозі, а у війську панує абсолютний хаос. Заждіть, командире. Надходить повідомлення від генерала Карвіла із Пентагону.
Сподіваюсь, ви добре спали, командире? Бо вже з 8 години ви будете керувати кожним супутником, базою, танком, літаком, усіма чоловіками, жінками та дітьми на терені Східних Штатів. Над вами президент, а під ним ще й я. Вашим особистим радником і зв'язковим буде лейтенант. Наші наземні загони очолить спецагент Таня.
Генерале, сподіваюсь, командир готовий, бо часу у нас дуже мало.
Я певен, що Таня повністю вам довіряє, командире.
О, ви певні? Ну, а ризикувати життям тут доведеться мені.
<laughs> Вона просто неймовірна, але розмовляти простіше з комуняками. Ви починайте негайно. Спершу Нью-Йорк. Лейтенант має всі деталі.
Нещодавно радянці висадили свій десант на острові Мангеттен, а тепер використовують піхоту для захоплення всього міста. На щастя, ми й досі тримаємо Форт Бредлі, але зв'язок з ним було втрачено. Допоможіть агенту Тані потрапити всередину, вона відновить зв'язок. Щасти, командире. Встановлення системи керування полем бою. Радянський флот атакує статую Свободи. Ми не можемо дозволити її знищити. Пане, чи можете щось зробити? Надходить повідомлення.
На зв'язку Таня. Слухайте, тут у гавані кілька дредноутів комуняк. Певне, їм дуже подобається наша файна річка Хадсон. Цікаво, а чи припаде їм до смаку вигляд її дна? Кажіть, куди йти? Ходімо.
Системи керування активні.
Так, крихітко!
Одиницю підвищено.
Вже стріляю! Вже стріляю!
Одиницю підвищено. Перше завдання виконано.
Так, крихітко! Вже рушаю, шефе! Виконую!
Надходить повідомлення.
Ціль у полі зору. Я маю особливе повідомлення для громадян Сполучених Штатів від Великого Радянського Союзу. Дивіться на свою свободу, що лежить зруйнована у наших ніг.
Уже біжу! Вже рушаю, шефе!
І за лічені хвилини ваше колись могутнє місто Нью-Йорк лежатиме у руїнах так само.
На шляху!
Та вибір є.
У кого б постріляти?
Можна далі вбиватися за минулим, або ж здатися та долучитися до Великої Радянської революції.
Кепські справи, пане. Ми мусимо квапитися, аби вчасно дістатися до форту Бредлі.
Стріляю!
Одиницю втрачено.
На шляху! У кого б постріляти? Танцюй, кицюню! Уже біжу! Виконую! Уже біжу! На шляху! У кого б постріляти? Танцюй, кицюню! Вже рушаю, шеф! Крихітко! Танцюй, кицюню! Вже рушаю, шефе!
Мої вітання.
Виконую!
Зв'язок із фортом Бредлі відновлено. Вони передають командування військом та базою вам. Надходить повідомлення. Чудово, командире, зв'язок із фортом відновлено. Таня повідомляє про наявність важливої радянської допоміжної бази у цій зоні. Генерал Карвіл наказує негайно її знищити. О, у вас чудово виходить. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Один пане, перед вами інженер.
Щось полагодити?
Він може лагодити будь-які споруди Альянсу.
Я маю всі плани.
Якщо йому вдасться потрапити до ворожої споруди, він зможе захопити її на нашу користь. Американські інженери розумніші за своїх радянських колег. Одиниця готова. Одиниця готова.
Як щодо битви? Зробимо! До бою, пане!
Одиниця готова. Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад. Одиниця готова.
На наш збирач скоєно напад. Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова.
Готовий до бою, пане! Готовий до бою, пане! На шляху! На шляху! Атакую!
На наш збирач скоєно напад.
Просто в пекло!
Зважайте на ті паливні діжки.
Жодних проблем!
Вони вибухонебезпечні.
Безпека понад усе, пане!
Можливо, цим можна скористатися.
До бою!
Одиницю підвищено. На наш збирач скоєно напад.
На шляху!
На нашу базу скоєно напад.
Жодних проблем! Прийняв! Швидше, хлопці! Жодних проблем! До бою!
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
На шляху! Вирушаю! На шляху! Отак!
Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад.
Вирушаю! Жодних проблем!
Одиницю підвищено.
Атакую! Прийняв! Безпека понад усе, пане! Бачу ворога!
На наш збирач скоєно напад.
До бою! На шляху!
Одиницю підвищено.
Швидше, хлопці! На шляху!
На наш збирач скоєно напад.
Рухаю!
На нашу базу скоєно напад.
Швидше, хлопці! Просто в пекло! Безпека понад усе, пане! Прийняв! До бою! Швидше, хлопці!
Одиницю підвищено.
Бачу ворога! Швидше, хлопці!
Перше завдання виконано. Операцію виконано.